Причина, з якої сьогодні духовні дипломати потрібні як ніколи, проста. Ми стоїмо на порозі Третьої світової війни. Подивіться, що відбувається в Газі та Ізраїлі, звичайно ж, в Україні та Росії, у Венесуелі, в Сомалі. У багатьох країнах світу тривають військові конфлікти. У Нігерії християн винищують і вбивають прямо зараз. У сільських районах Індії мусульман переслідують різні організації просто тому, що вони в меншості, а в сільських регіонах інших країн меншістю є християни. Нам потрібні духовні дипломати на кожному континенті, в кожному місті світу. Це ті, у кого є серце відкрите до людей, щоб ми могли говорити одне з одним напряму. Так ми зможемо зробити те, чого не змогли політики. Ми скажемо: послухай, мій брате, моя сестро, мені не важливо, з якої ти країни. Я не бачу в тобі іранця чи північнокорейця. Я бачу людину, адже в гарячих точках дуже багато невинних людей, які перебувають у відчайдушному становищі. Вони не представляють свої уряди і не несуть на собі їхню провину. Це невинні люди, які страждають через своїх нікчемних можновладців.